Ось тріснуло скло в склопакеті. Буду займатися заміною внутрішнього скла, так, щоб замінити, не замінюючи весь склопакет. Зараз буду виймати штапики. Ось таким чином виймаються штапики. Потім тягнемо на себе. Ось, ось так звичайним канцелярським ножем я вирізав скло. Буквально за десять хвилин. Потрібно дуже багато сили, але повільно, акуратно воно вирізалось по всій площині. Зараз буду наносити силікон та вклеювати нове скло. Ось нанесений тонкий, але суцільний шар силікону. Зараз буду приклеювати скло. Пройшло три години. Скло було вклеєне вже. Я його запакував, вставив штапики і вже воно працює. Створка насправді відчиняється, вона не глуха. Тобто все працює, як і було нове. Якщо є якісь запитання, пишіть, я буду намагатись на них відповісти.